В Олександрійській громаді п'ятдесят дві дитини чекає на нову родину. В більшості це родинні групи, братики-сестрички від трьох осіб, зауважила очільниця служби у справах дітей.
Черга є, люди чекають на свою дитинку. Якщо чесно сказати, то ніколи такого не було, щоб не було черги саме на усиновлення, черга є. Сімейна форма як усиновлення являється в нашій державі пріоритетною. Це коли ти береш дитину в родину, приймаєш її, даєш своє прізвище, ім'я по батькові. Це, знаєте, як кажуть, прийняти дитину серцем. Ніколи такого не було у нас, щоб не було на черзі. Звичайно, хочуть люди взяти одну дитинку і в маленькому віці. Але так стається, ну, життя складається по-іншому, що сиротіють діти, де в родині і троє, і четверо дітей. Вони теж чекають свою родину, дуже віримо, що вони в них дочекаються. У нас за дві тисячі двадцять п'ятий рік дві дитини покинуті в дитячому пологовому відділенні. Вони пішли на усиновлення, рішення суду вже задоволено, обоє дітей проживають в сім'ї, отримали своє прізвище, своє ім'я і щасливе дитинство, назвемо це так.
Статусних дітей понад двісті, проте певна кількість під опікою рідних.
Всього в Олександрійській територіальній громаді статусних дітей двісті чотирнадцять. Основна форма – це сто тридцять чотири дитини, це опіка, це бабусі, дідусі, хрещені, дяді, тьоті, які беруть під опіку свого родича і здійснюють догляд над дитиною. На території Олександрійської територіальної громади на кінець року діє сім Д Б С Т, в них виховується сорок дві дитини. Д Б С Т – це дитячий будинок сімейного типу, це велика сім'я, назвемо це так. І сім прийомних сімей, в яких виховується дванадцять дітей.
Служба у справах дітей активно працює з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах.
На обліку служби у справах дітей перебуває станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року дев'яносто дев'ять дітей. Це сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, і ми з ними проводимо роботу. Це не означає, що ми заберемо цих дітей, ну так, по-простому говорячи. Це ті сім'ї, з якими ведеться робота. Це є проблеми і алкогольної, і наркотичної залежності, ухиляння від виконання батьківських обов'язків або невиконання їх в повній мірі. Люди часто кажуть, ну що, ну тут ж кушать є, он портфель стоїть, і вважають, що цього дитині достатньо. Але ми ж розуміємо самі, скільки треба вкласти в дитину і скільки всього треба дати дитині. Тому в цих сім'ях проводиться робота і, як правило, як правило, вони, слава Богу, виправляються, чують нас. За минулий дві тисячі двадцять п'ятий рік за ініціативою служби у справах дітей позбавлена батьківських прав одна родина, одна мама, вірніше, вона була мати-одиначкою,
Проте є і позитивні випадки, коли після роботи зі спеціалістами мама змінила своє ставлення до дитини.
матір, яка була жертвою насильства.
Декілька разів ми отримали звернення про те, що ображає її співмешканець, що родина живе не зовсім, скажімо так, в традиційних умовах. Ми відвідали дану родину, але за цим місцем проживання їх не було. Потім, за повідомленням поліції, я не знаю, по-моєму, сусіди звернулися, поліція повідомила нам, що він прямо зараз її ображає. Ми виїхали з екіпажем, там дійсно була драка, він бив жінку. Ми забрали дитину, помістили в дитячу лікарню. Мама була убезпечена в дитячій лікарні разом з дитиною. Батько хутко зник в невідомому напрямку, скажімо так. Ну, для держави вона була матір'ю-одиначкою, тому якби він був біологічним батьком. За клопотанням нашої соціальної служби до Центру матері і дитини в Кропивницькому дана громадянка поїхала проживати там. Вона проживала там на протязі шести чи семи місяців, оформила документи, оформила допомоги. За допомогою громадських організацій вона оформила довідку В П О, яку вона не могла оформити дуже багато років, так як була внутрішньо переміщеною особою ще з п'ятнадцятого чи шістнадцятого року, не пам'ятаю. Зараз проживає в Знам'янці, не вживає, не, як кажуть, <laughs> веде е, моральний спосіб життя. Хлопчик ходить до дитячого садочку, вона працює, живе в компактному місці проживання для внутрішньо переміщених, і це є, як кажуть, найкращим досягненням.
Фахівці нагадують, що служба у справах дітей, як і інші профільні служби, готові надати підтримку і допомогу. Контактні телефони служби є на сторінці міської ради. Там же можна знайти детальну інформацію щодо усиновлення, патронат чи іншу опіку.